Всім привіт! Як обслуговувати суто китайські електромобілі? Сьогодні на сервіс приїхав Waltmester EX5, і також є ще один Waltmester EX5, і покажемо, як ми робимо. Обслуговування, діагностику і, взагалі, технічне обслуговування цих електромобілів. На цьому електромобілі буде заміна масла. Покажемо, як це робиться, скільки масла заходить. В ньому 20 тисяч кілометрів пробігу і побачимо, яке масло, а потім покажемо, як ми робимо діагностику і ремонт, якщо там якісь моменти по комп'ютеру. Да, за допомогою нашого офіційного обладнання, яке отримали від заводу Велтмійстер. Ось таке у нас є, є офіційне обладнання, тут є фільтра, такий, діагностика, як бачимо, Worldmeister. Ну і за допомогою якраз от такої от приблуди комп'ютера. Якраз за допомогою цього обладнання можна зробити діагностику. Вона підключається до сервісів, які є в Китаї у Волтмейстера, і побачите, що з машиною там можна навіть прописувати блоки, якщо потрібно буде заміна. Ну сьогодні, якраз побачимо, бо є автомобіль з помилками червоного кольору. Волтмейстер прочитаємо помилки, які там є, продіагностуємо і зможемо відремонтувати. Як бачимо, у нас пластиковий захист йде двигуну і, ред... і редуктору. Зараз його знімемо, побачимо, де заливні пробки, зливні пробки і будемо зливати масло. Це захист зняли Зали... зливна, а заливна... не дуже зручно розташовано. Вже масло міняли чи це по заводу. Ще не зрозуміло. Ні, міняли, бо бачиш, мі мітка, мітка й ушла. Зараз будемо зливати. Як бачите, не дуже зручно тут відкручувати. Рівень бачимо є. І масло не, не дуже таке і чорне, чистеньке масло. Мабуть, проходило якесь обслуговування, мінялося масло. Знову ж таки, коли ми міняли на Volkswagen, візуально також було чисте синки, коли зливалися. Зараз побачимо. Ну, так як рівень є, то немає... так, як рівень є, не бачу сенсу там, вимірювати, скільки тут злили, вже побачимо, скільки зальється. Ну, таке масло не... не грязне. Так, стружка, магніт достали. Е, стружка є. Да, да. Бачите? Там... Небагато, але вона є. У Volkswagen взагалі не було. Тобто 20 тисяч можна робити перше ТО, заміну масла. Сьогодні ще трошки підготували, щоб тим маленьким шприцем не заганяти. От таке от є. На півтори літри. Бачите? Трошки зручніше буде заливати. Для важко доступних місць. Так. <гум> да. Півтора літра зайшло, але ще мало. Як бачимо, десь 2 літри зайшло. По-перше, півтора, потім літр набрали, тут половина літра ще залишилась. Якраз для заміни масла волтмейстера потрібно десь 2 літри рідини. Зараз почистимо і будемо збирати. Заміну масла зробили, півтора літра вміщається у Велкместер. Наступне ТО десь через 1020-30 можна буде робити. Ну і там теж, якщо будуть автомобілі з таким пробігом, десь 50-60 тисяч зробимо, покажемо, яка там виробітка, яке вже після першого, другого ТО, яке масло буде по кольору і скільки стружки буде у автомобіля. Зараз ще буде один волтмейстер. Є X5 в червоному кольорі, там діагностика. Заміни маси там не буде робитись. Там діагностика через наш офіційний комп'ютер, який є, і там свачаємо помилки. Трошки далі буде відео. Яка проблема у велтмейстера? Задня ручка, задня ліва і передня права не закривається. Бачимо, та ручка закрилася, ця не закривається. Така ж сама ситуація і з передньою, передньою правою ручкою. Ця закривається, відкривається, а передня не хоче. Зараз проводимо діагностику, побачимо, чи є якісь помилки. Де діагностика. Діагностика проводиться за допомогою офіційного. Обладнання волтместеру. Бачите, є там помилка червона. По діагностиці ручок помилки ніякої немає. Скоріше за все, це просто фізично там ручка поламалася, а на комп'ютер ця інформація не, не видається. Треба буде розібрати ручки, подивитися, таке відчуття, що їх просто насильно хтось вирішив затолкати і поламав там фізично якийсь Роз'єм, бо у комп'ютери включається розблокування дверей, відкриття дверей, це все спрацьовує, ніякої помилки нема. Жужання якесь є там, але фізично ручка нікуди не йде. Але якщо не буде працювати, то у нас є наявності ручки на валтмейстер на всі двері. Якщо дійсно це фізично їх виламали. То замінимо і буде все працювати. Як ми взагалі підходимо до автівок, які купуємо для клієнтів, і також для того, щоб продавати в салоні, то. Якщо, наприклад, якась модель не одна, там машина куплена, а партія машин викупили, або ми плануємо надалі підтримувати, то ми закуповуємо обладнання для діагностики, закуповуємо запчастини. Наприклад, по ручкам то ще не було так ніяких звернень, але бачимо, є звернення, ручки є в наявності, ремонт буде швидко зроблений. Також, як я й говорив, у нас є обладнання. Обладнання офіційне для нього. OBD сканер Weltmeister. Офіційна програма закачана в ноутбуці. Це допомагає якісь проблеми, моменти, діагностику робити або калібрування, бо якщо там заміна колес, там датчики трошки не так стали, то треба там також проводити калібровку по датчикам тиску в колесах. Завтра ще має приїхати одне авто. Weltmeister ex X5. З помилкою якраз датчикам колес, тому якщо ви бажаєте купити такий автомобіль а та хвилюєтеся, що немає діагностики, що не буде можливості там по запчастинам, то через це не хвилюйтеся. Діагностика є. Зробимо, допоможемо, по запчастинам також багато запчастин є в наявності. У нас є в наявності фари для велтмейстера, бампер, капот, оптика задня, ручки, масла оригінальні, рідини охолодження оригінальна. Також є гальмівна рідина зі значком велтмейстер, фільтр салону. Оце ті запчастини, там які Купували для того, щоб обслуговувати волтмейстери, які у нас поприходили для клієнтів. Також є колодки, тормозні. Ну, тобто такі запчастини, які ми думали, що потрібні будуть, ми закупили. Далі будемо дивитися, як ці машини себе поводять, які, може, є проблеми да, там, по ходові. І ці запчастини також будемо купувати, щоб вони були завжди в наявності. Проводяться роботи на сто, збирають. Мерседес Бешку вже зібрали. Тут був ремонт двигуну. Зараз автівка збереться вже і поїде своїм ходом. Ось також ще одна тесла сьогодні вже уїде. Тут, бачите, приїхала з Америки, речаги були виламані. Треба ще прикрутити колеса, поставити бампер і поїде своїм ходом машина. Ви можете подивитися, що було з машини по номеру. Автівка вже на своїх колесах стоїть і може їхати. Як я казав, не тільки прості ремонти, а й ремонти батарей. Тут після другого сервісу вони скривали батарею, не домазали десь герметиком. І коли проїхали по воді, Батарею попала вода. Щось якісь плати треба було замінити, замінили. Зараз буде збиратися ця батарея і буде машина також їхати. Ще є на сервісі плейт, але по ньому відео не будемо знімати. Відео запитувало, чому так багато мерседесів електричних бешок. Один там на вулиці стоїть, другий, третій. І це різні, це, там, вони змінюється. Четвертий мерседес, п'ятий підйомники. Там в коментарю під відео, що в них двигун, такий самий, як у Тесли, і є проблема з сальником. Коли він протікає, то електрична частина може замкнути. Ну, там є моменти. Тому потрібно якраз вчасно замінювати цей сальник і буде все добре. А люди думають, що це мерседес. І сальники будуть вічні, тому не замінюють вчасно, ну і приходиться потім ці машини ремонтувати. Тому якщо у вас Мерседес і є там пробіг десь близько 30 тисяч, то краще заїти на сервіс. Побачимо, там знімається датчик і буде видно, потрібно замінювати не потрібно, бо якщо там буде видно, що йде трошки протікання, дешевше буде це зробити. Замінити сальник, чим потім подати на дорогий ремонт по капітальці двигуна. Розібрали верну карту, зняли ручку. Бачите? ручка заклинивши. Торчик заклинив на такому положенні і не хоче, не хоче працювати. Зараз будемо підкидувати ручки, ті, які у нас є по наявності, і ще заодно зразу знімаємо і з передньої двері ручку. Так, все, ручки зробили, От, підходиться, ручки відкрилися, також з цієї сторони. Ручки відкрилися. Що заблокувати? Ручки закриваються. Все працює. Тому, якщо виникають питання по китайським електромобілям, то звертайтеся, допоможемо. Сервісу. Дякую за те, що дивилися відео до наступних відео.